Доброго ранку. Ну що, давайте продовжимо нашу лігу. Так, що у нас тут? Ну, оборона без змін. Ніхто не нападав, коли я так переставив. Ну, поїхали. Так. Аленка по центру. Трохи Єгипту. Гном. Ну, підходить, я думаю. Давай, поїхали. Контра може бути неприємна по центру, але в нас є сейбл. На всяк випадок. Так, ми заповільнили там а, Клеопатру. Так, невеличке комбо проїхало. Ну, давай ще запустимо комбо. Ось синій доїхав, нормально. Давай так тоді сходимо. Зовсім трішки й не вистачило. Сюди поставимо мегапаразита. Тут зробимо теж комбо, доб'ємо цю. <clears throat> Так, Іксін ми не зарядили. А зараз, я думаю, її заблочимо ось так просто. Угу. Ну, і іншого паразита, я думаю, сюди поставимо. Моя ще мій мілька ухилилася. Ага, промазали, окей. М-м. Давай тоді б'ємо бонгу і перезарядимо мільку знову. Давайте по паразиту роздамо. Знову повз, ще й відродження. Угу, знову відродження. А будемо зараз добивати так, нарешті. Що тут по балах? Ну, щось отримали за швидкість навіть. Поїхали далі. Так, отут вже буде складніше. Цей б'є по всіх. Ага. Для всіх при... призиває міньйонів. Окей, поїхали. Червоний центр нам підходить. А ось те, що червоного каміння нема, то це трохи не входило в мої плани. Давай тоді так. Ось синя трієчка доїхала. Зелений трішки.
Давай ще зробимо комбо таке невеличке. Хай там він призиває вже міньйонів своїх. Так, на наступний хід складемо ми синіх ще. Давай сюди паразита. Можна спробувати вдарити масовиками одразу. Подивитися, як тут у нас справи. Угу. Сюди можна ще теж паразита навісити. Так, скринька відродилася, окей. Головне, що Віка теж заблочена. Давай спробуємо скриньку добити. Так, є. Ну, Судзуна, я думаю, не відлікує паразитів там ніяк. Ага. М-м. Давай доб'ємо Віку. Так. І давай цього спробуємо добити. Зовсім трішки не вистачило. Можливо, потрібно було ще хід почекати. Так. Ну і тепер будемо з гемом боротися. Недовго. Угу. Робимо комбо. Можна ще зробити комбо ось таке. Хай летить уже вся, вся, вся поляна. Так. Давай поставимо паразита все ж таки. Там знову вповз. Це дебільний прикол їхній. Ну тут бонусу за швидкість не буде точно. А ні, добили навіть нічого собі. Ну хоч так. Навіть щось там вісімдесят п'ять очок за швидкість отримали ми. Поїхали далі. Бастет, Фергус.
Давай одразу синіх комбо зробимо. Ага, і ось ще трієчка під'їхала. Якраз в червону давай. Б'ємо ось так, робимо теж комбо. Думаю, чи взривати морду чи ні. Хотілося б спробувати кристалик пошукати. Ну, в принципі, можемо його і зібрати одразу. Хай буде. Зайвим не буде. Сподіваюсь, паразит доклює його, поки він вийде з блоку. Або ми ось так, може, доб'ємо. Сюди будемо ставити паразита. Будемо бити. І спробуємо ще зарядити нашу мільку. Так. Все, готово. Ну, тут швидко вийшло. Далі. І крайній бій на сьогодні. Що тут скриньки, дягочань в кутку. Та поїхали, чого мені? Винести скриньку і на дяло повісити паразита. Я думаю, такий буде план у нас. М, А давай ось так сходимо одразу. Може, там ще щось доїде. Нічого не доїхало. Спроба номер два. Так, ну вже трохи краще. Давай тепер. Давай тепер ми зелень будемо шукати. Ось тут. Так, ось і знайшли зелень, ми і синіх трішки. Синіх навіть зарядили. Прекрасно. Так, ну робимо, як і збиралися, сюди паразита. Сюди можна паразита, хай їх клює. Зарядимо нашого бонго. Ось такий один хід зробимо. Тепер б'ємо центр, б'ємо бонго і робимо комбо. Ну і все, залишилось трішки почекати.
Все готово. Ну, пішло теж більш-менш. Це місце поки таке собі. Звісно, що посунуть, бо тільки почався, почалась ліга сьогодні. Другий день. Тому. Але добре відіграли, більш-менш. Шкода, що оборона в мене просідає. І це може зіграти вирішальну роль. Ну, побачимо. Всім дякую за увагу, до побачення, до зустрічі в нових відео.